Усім привіт! Мене звати Анатолій Рогальський, я радий нарешті представити вам розіграші в банці. Ми зробили інструмент, за допомогою якого ви зможете заохочувати ваших донаторів, тим самим збираючи більше коштів для ЗСУ. Щоб провести розіграш, перш за все треба створити банку. Ну, всі знають, що це треба зайти в застосунок monobank, накопичення, відкрити банку і так далі. Коли ви вже відкрили банку, заохотили своїх донорів якимись призами і хочете провести розіграш, вам потрібно зайти по посиланню на банку на вашому десктопі, щоб в правому нижньому куті побачити кнопку «Провести розіграш». Натискаємо «Провести розіграш» і бачимо вікно авторизації в банці. Це потрібно для того, щоб ніхто інший за вашою банкою не зробив ніякого розіграшу. Проходимо авторизацію, підтверджуємо доступ, підтверджуємо, що ця банка належить саме вам, і заходимо нарешті в адмінку розіграшів в банці. Перш за все ми бачимо тут суму, звідки прийшли донати, це з карток mono, чи з карток інших українських банків, чи з карток з-за кордону. І кількість доступних розіграшів по банці – 3. Ми лімітуємо кількість розіграшів в банці, щоб люди не могли перебирати переможців, щоб там їх сусіди чи родичі перемагали постійно. Нижче бачимо три основні сценарії проведення розіграшу. Перший – це розіграш серед усіх поповнень, де вам не важливо, на яку суму людина зробила платіж чи скільки платежів вона зробила. Другий та саме популярний – це розіграш серед кратних донатів. Це мається на увазі, коли ви ставите обмеження, що ці призи будуть доступні тільки людям, які задонатили, наприклад, від 100 гривень. І третя опція – нагородити топ-донаторів, коли ви заохочуєте ваших донорів, щоб вони вносили великі внески, і за великі внески ви даєте окремі якісь призи. Для сьогоднішнього прикладу я вам покажу найпопулярніший тип – це розіграш серед кратних поповнень. Перед початком розіграшу ми пропонуємо вам вімкнути запис, щоб записати екран, і люди змогли побачити, що ніяких махінацій, ніяких ручних виборів тут не було. Тож рекомендуємо записувати кожен розіграш. Потрібно надати доступи для цього і заповнити коротеньку форму. Серед параметрів розіграшу є такі пункти, як період поповнення. Тобто, наприклад, ви можете взагалі зробити декілька тирів призів і проводити розіграші різних призів за різні періоди збору. Я для простоти вкажу за період поповнення за весь час, кратність поповнення, наприклад, 20 гривень, і там мені потрібно 5 переможців. Нижче обов'язково зазначте вашу актуальну електронну пошту, тому що саме на неї прийдуть контакти переможців для того, щоб ви могли відправити їм їх призи. Нажимаємо «Показати учасників» і бачимо фінальний екран розіграшу, щоб ви могли перевірити, що всі дані коректно попали в розіграш. Ви бачите кількість учасників, кількість їх поповнень, кількість їх шансів, тому що, наприклад, Станіслав за 20 гривень купив собі 25 шансів, задонативши 500 гривень. Суму і номер розіграшу, тому що, наприклад, якщо ви по одній банці проводите 2 чи 3 розіграші, переможці попереднього розіграшу не зможуть виграти у наступному. Тобто, якщо ти один раз переміг, ти вже перемогти в рамках цієї банки не можеш. Нижче ми бачимо список всіх учасників, ви можете тут побачити там всіх своїх родичів і кого ви чекали тут побачити. За потреби змінити умови розіграшу. І якщо все окей, нажимаємо «Перемішати і розіграти». І це фінальний крок перед отриманням результатів, тому що все, що буде після цього етапу, від вас вже не залежить. Коли ви підтверджуєте всі дані і параметри розіграшу, ми обираємо переможців, визначаємо переможців. Після цього всім переможцям відправляється повідомлення в застосунку monobank про те, що вони перемогли, і ми беремо їх дозвіл на те, щоб передати їх контактні дані вам, для того, щоб ви могли відправити їм призи. Також є можливість завантажити таблицю з даними про донорів. Якщо ви отримали донат з картки іншого банку, то контакти цієї людини потрібно шукати саме в цій таблиці. І після того, як ви завантажуєте таблицю, запис завершується і ви можете його зберегти. Дуже дякую вам за те, що подивились це відео. Бажаю вам гарних зборів, а вашим донаторам шансів на перемогу.